Вітаю, панове сталкери. Всьо, проходження Dead Air з одним життям завершено на ювілейній 10-й серії. Я помер в X16. Чому і як, побачите в відео. Жаль, звісно, хоч ця рубрика не збирала перегляди зовсім, але це був особистий челендж, який я провалив, а це неприємно. Так, я пройшов точно далі, ніж будь-хто на смартфоні, і ніж відсотків 80 на ПК, але це вже нічого не змінює. На цьому все. Приємного перегляду останніх хвилин зонівського існування сталкера на прізвище Лісовик. Такс, я готовий творити історію. Де там моя X16? Ща все буде. Тільки б мені медицини швидкого використання і дробі побільше. Бо біда. Ну, спитаю, може, в кого є. Після невдалих пошуків провізії я все ж наважився рушити в останню вилазку. І з самого початку зона мене всіляко відмовляла від цього муву. Спочатку снорки, яких багато і які стрибають, наче це активно-реактивний снаряд, бо ну на таку дистанцію навіть арта не стріляє. Хуя ти полетів, ти шо собі дозволяєш, чорт? А ну тихосінько будь. Потім контролер став на воротях у червоних чоботях і ледь не вбив мене. Адже цей покруч, скоріше за все, мене ваншотить. Спочатку я злякався дзвону в вухах, бо самого мутанта я не бачив, і думав, що він мене бачить. А це кінцева. Проте, виявилось, це так діє його аура. Тіш, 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 не треба мене за мізки брати, там пусто, чел, спокійно. Після я повернувся, щоб набити йому морду, але і тут зона показала, що треба дріпать, дебіл. Бо моя, як потім виявилось, єдина граната йому якось не дуже нашкодила, і довелося справлятися дробовиком. Хавай бандерольку, падла.
Ні? Мало. Аплик. Блін, потно вообще, душно, що ж далі буде? А далі пізди далі. Проте не одразу. Спочатку битва з хвилею снорків. Але на цей раз тварі виявилися слабкими і не змогли б мені нашкодити, якби я не був дебілом. Як ви вже знаєте, патрони на дробовик V16 я брати обов'язковим не вважаю через свою розумову обмеженість. Тому я вирішив зекономити набої і вступити з мутованою чупакаброю в ножовий бій, в якому ледь не опиздюлився. Снорків на ножі, на ножі, на ножі. Ай, блядь, не стукай. І навіть цих натяків святої зони я не зрозумів. Останнім її козиром перед входом в лабу було те, що в процесі боротьби з мутантами в мене зник звук в грі. Спочатку тільки стрільби, а потім взагалі весь. Однак і ці знаки я не прийняв, тому точка неповернення була пройдена. Я в лабі X16. Темне, недружнє місце, що кишить мутантами різних мастей. Це гірше, ніж підземка Агропрому, яку я пройшов в одній з минулих серій. Я переживав, але був майже впевнений, що все буде добре. Зомбі, драбини і обрив. Тепер повернутися ніяк. З цієї миті я можу йти тільки вперед. Знизу на мене вже чекали монстри різного рівню складності. Однак головною проблемою, звісно, був кровосос. Я чомусь думав, що на цій платформі він мене не дістане, що туди він не може залізти через баг. Проте я помилився. Спочатку я побачив його поруч і не встиг зреагувати. Потім він наніс удар, вибивши зброю з рук, і майже одразу добив. Все, кінець. Зараз я згадав, як треба грати і що треба було робити. Там було місце, де я міг сховатися, і він би мене не дістав. Але в ту мить я про це забув, за що і поплатився. Як бачите, мого скіла виявилось недостатньо для того, щоб підкинула мені матінка зона. І мене це засмучує. Проте це об'єктивна картина. Як же є. Тепер точно з Dead Air в цьому році покінчено. А може і взагалі не завжди. Побачимо.
Тепер треба все ж зняти зимовий мод, а потім проходження деякого іншого проєкту, який я заготував на випадок смерті ще весною. Тому не прощаємось і вдалого полювання, сталкери. Ага, і трошки музики в моєму виконанні на честь події.